Друзі, приходить до причастя. Читаю один текст про Івана Хрестителя. Всі, мабуть, чули, да? Трошки. Є таке свято Головостення. Коли одрубали Івану голову, його святкують, оказується, люди. Ось один підходить до мене і каже: вітаю тебе з святом. Кажу, яким? Каже, ну як яким? Головостенням. Ну я ніби чоловік і освіту ніби маю таку духовну, кажу, <clears throat> а це, кажу, що за такий праздник? А це, каже, Івану Хрестителю голову відрубали, каже, ми сьогодні святкуємо. І я так, знаєте, був дуже здивований, що таке святкують за те, що людина правду сказала Іроду. Йому відрубали за це голову, і це люди святкують, радіють, випивають. Це свято для когось. Євангелія від Івана, перший розділ, 19 вірш, 37 вірш. Перший розділ з 19 по 37 вірш. Ось свідчення Івана. Коли юдеї послали з Єрусалиму священників і левітів спитати його. Вас добре, коли вас хтось запитує?
Інколи.
Да? Подивіться, що його питають. Хто ти є? Ох, ми б про себе написали би, да? І сказали би. І яких ми кровей алих. І як ми вчилися гарно, ми про себе таку біографію написали би. Ми так вміємо гарно писати про себе. Нащо? Ну, є люди, що пишуть. Хто ти є? Дивне запитання, коли священники і левіти запитують сина свого колеги. Бо ким був Іван? Чий син?
Захарій.
Захарій, священника з левитів. Вони мали би знати, хто такий Іван. І питають, хто ти? Він визнав, чуєте, як Іван відповідає? Він визнав і не зрікся, і визнав, і я не Христос. Уявляєте? Тебе ж ніхто не питає. Він зразу їм починає розповідати історію. Я не Христос. Я би сказав би, а я особливий у Бога. Мій батько священник, коли на коліно Леві немає тільки служить, Бог мене чогось вибрав, і сьогодні йдуть до мене тисячі людей з Ізраїля хреститися, і ви розумієте, ідуть до мене. Ну, Іван так не сказав. В чому секрет Івана? Я не Христос. І запитали його, хто ж ти?
Знаєте, мені фарисеї такі смішні люди, ніби грамотні такі, знаєш, такі освічені. Ну, якщо не Христос, то в самому відповіді вже є відповідь. Я просто серед вас. Людина. Хто ж ти? І зразу третє запитання. Чи ти не Ілля, пророк, якого шанував Ізраїль? Вони далі продовжують, знаєте, по накатаній. Є такі люди по накатаній. Він сказав, ні, який ще Ілля, мене Іван звати, Ванечка я. Ванечка Хреститель. Захарій син. Вони четверте питання йому, ти пророк? Іван знов відбивається, каже, да ні. Тоді сказали йому, хто ж ти такий? Читайте Біблію, така книга класна, весела, така настільки приємна, ти от можеш почитати і півночі не спати, будеш дивуватися, думати, Боже, чого вчепились цю Івана, а? Тоді сказали йому, хто ж ти такий? Це п'яте питання. Що нам відповідь дати тим, хто нас послав? Ну, інтересно, да? Шосте питання. Що ти скажеш сам про себе? І він відповідає їм, я голос вопіющого в пустелі, приготуйте шлях Господові. І сказав Ісая, як сказав Ісая, і посланці були від фарисеїв, вони запитали і сказали йому, що ж ти хрестиш, якщо ти не Христос? Ні Ілля, не пророк. Іван сказав йому відповідь, я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Ого. Він гряде за мною, але переді мною був. Будьте уважні. Я недостойний навіть розв'язати ремінь взуття його. Це сталося у Вифорі, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Наступного дня бачить Йоанн Ісуса, який йде до нього і говорить, ось агнець Божий. 6 запитань Іванові. Іван умаляє себе і показує на Ісуса. Коли питають тебе, хто ти, що ти кажеш? Про кого ти розповідаєш? Про своє покликання в Бозі? Чи ти розповідаєш, який в тебе був дід славний? Яка була в тебе бабуся славна? Хто ми? Хто я? Яку ми відповідь даємо? На кого ми показуємо? Ох, Іван міг би. Ну, ви знаєте, що таке говорити з людьми, які не знають, хто ти? О, ми так би гарно в інстаграмі би написали би. Ми так би про себе виставили таку візитівку, нас би так побачили би. Що чуть би дід, прадід наш не Трамп і все остальне. Як ми вміємо себе преподати.
Як ми вміємо себе возвисити, підняти. І ми вчилися найкраще всіх в школі. І, оказується, в відмінниках був, хоча атестат весь в тройках плюс. І ми би таке розказали би про себе, про своє духовне коріння, про бізнес, про будь-що. Ми настільки художники в нашому розумі. І Іван показує на Ісуса. Хоча міг би розказати про свою історію, про свого батька з коліна Левіна, з черги Авія, що він був священник. Він про це не сказав. Хоча міг. І мав право. Анжеліна, це була правда. Це була правда! Він був Захарій, батько, і міг би сказати: ей, шановні фарисеї, братці, ви що не знаєте, хто мій батько? Я Захарович, я Іван Захарович. Мій батько був священником при моєму народженні, коли в нього ще не було дітей. Він був ще священником. І ви знаєте чудо, яке з ним сталося? Прочитайте в літописах храму, де записано, що коли ангел прийшов говорити про мене, звіщати, що буде син, то Захарій обрізав язичка. Ангел сказав, будеш мовчати, щоб не наговорив лишнього, поки не народиться в тебе Іван. І він мовчав до дня народження свого сина. Це був знак, і весь Ізраїль знав і чув цю історію, передавали, розповідали. Но Іван не розказує про свої історії і чудеса, і знамена. Він не хоче, щоб затмило одне ім'я, про яке він хоче сказати. Ось Агнець Божий. Ви чуєте, в нас дуже багато води. Навіть правдивої. Історії, ми стільки історій знаємо. Наше свідчення може бути, і я був там-то, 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 і вони дуже багато ллємо води. Я хочу тобі сказати, в людей нема часу. Покажи їм на Агнця Божого, який пролив їхню кров і хоче простити їхні гріхи. І звати його Ісус. Ось що Бог хоче, щоб ми робили. Ох, Іван! Про характер, де Бог напише, що його сім'я була. Він міг хоч трошки зацепити про свою сім'ю. Бо Біблія говорить, що Анна і Захарія, батьки Івана, були дуже праведні. Вони жили класно, це була сім'я лайк. Не було кращого. Вони мали найбільше, найбільше лайків в Ізраїлі як сім'я. Вони не мали дітей. І Захарія любив свою жінку. Він любив свою Анечку. Він любив розказати цю історію стільки, щоб було що послухати. Далі. Він міг би розказувати, а що до кожного священника ангел приходить?
Він міг би просто сказати: Микола, в мене був ангел, мій батько зустрічався з ангелом. Хтось часто з архангелами говорить. Він служив, і архангел прийшов, і Захарія почав з ним говорити. І це була досвід Івана, він міг би розповісти. Навіть тут він перегортає цю сторінку своєї книжки. А мама – родичка самого і мами Ісуса. Двоюрідня сестра Господа. Ох, міг би Іван почати розказати про благородний род своєї мами і походження і родичі Ісуса Марії. Ні, Іван перегортає цю сторінку і знову показує, ось на кого зійде Дух Святий, той хрестить чим? Вогнем і
Духом Святим.
Духом Святим. Іван всю історію свою відкладає на полочки бібліотеки. Нема нічого важливішого в Івана житті, в Івана серці, в Івановому досвіді, бібліотеці, крім одного, що це все Павло колись напише, скаже, це дуже добре. Але я рахую це все на відстані. Воно далеко, но Ісус для мене все. Ось як Іван говорить про себе. Він міг би розказати про чудо, яке зафіксували того разу лікарі, коли Анна не могла родити. І він був цим чудом, про яке звістив Архангел. Він відкладає цю історію. Він відкладає все. Він зв'язок з Марією, все. І продовжує другу історію в третьому розділі Євангелія від Івана. І він зазначає такі слова і каже, як я люблю український переклад, послухайте. Він говорить про Ісуса. Його значення весь час зростати, а моя роль ставатиме все скромнішою. Йому належить зростати в мені, а мені меншати. Йому належить зростати, а мені зменшуватись. Я знайшов відповіді на всі наші запитання. Там, де зростає Ісус в нас і навколо нас, там є благословення і благодать. Там, де не зростає Ісус, там є наше его, наше я. Тому тут знаходять свій вихід із сім'ї. Якщо в сім'ї, в шлюбі нема миру, там зростає не Ісус, а твій і її егоїзм. Як хочете це розуміти? Якщо не зростає Ісус у ваших відносинах, там буде зростати ваше его і ваше я.
Може, ти хочеш лікуватися? Один вихід є. Дати місце Ісусу. Жінка має дати місце Ісусу зростати. І тому Іван умалив себе і показав на Агнця і на Ісуса. Запомни Івана 3:30. Випиши собі його на носі або на лобі це місце, щоб ти знав цей принцип Божий, що йому треба зростати в житті, у відносинах з людьми, на праці, в церкві, в служінні, в школі, в інституті. Йому зростати, а моя роль, скажи, моя роль, зменшуватися і ставати скромніше. Бо коли ти кажеш, я тобі зараз покажу своє я, то його вже видно, тільки ти уста відкрив. Якщо ти хочеш у відносинах бачити, і вони були прекрасні, треба, щоб Ісус там зростав. Тому Іван показував на Агнця. Його історія була прекрасна і благородна, і про це свідчить Євангеліє. Но він знав, що ці прийшли шукати відповіді. Не було коли пересказувати інших історій. Він їм сказав, ось агнець. Ось агнець, хватайтесь за нього, чіпляйтеся, бо загинете своїми талмудами і своєю Торою підете на дно. Бо її може виконати один агнець. Виконав Тору. Більш ніхто її не може виконати. Вона всіх загонить в угол, в куток глухий і поставить і скаже, ти грішний. Тора поставить тобі риску, як в суді, вирок. Ти не вирулиш. Тора приведе тебе до гріха, і ти не справишся з ним. Тобі закон покаже твою натуру, глухоту твою, сліпоту твою. Про яку Анатолій говорив, Тора покаже. І ти з неї не вийдеш без Ісуса, який виконав ту Тору. От в чому суть. Йому треба зростати, а мені зменшуватись. Я тепер розумію, що в церквах проблеми, конфлікти посеред з людьми. Того, що там, де росте Христос, ти не будеш шукати свого я. Тобі не важко буде уступити служіння, тобі не важко буде служити, то знаєте, як одного діда в церкві з кафедри з 80 років стягують. Він не хоче уступити місце. Вже стоїть, пукає, вже старша людина. Да? Це ж на Рівненщині я розказую, я ж не розказую вам історії з Китаю. І кажуть йому, Іванович, пора. Ні, я умру тут. Та умри вдома, біля внуків, біля бабушки. А в церква хай розвивається. Благослови служителей, хай рухаються. Не тримайся. Не бійся, Бог благословить іншого служителя.
Тепер я розумію, чому багато людей молодих втомлюються служити Богу. Бо там багато свого я. Показати себе перед кимось, доказати щось, виявити себе, прославити себе. На Агнця покажи, він в мені служить дарами. Ісус у мені може служити людям, народу Божому. І в цьому прославиться Бог. Особисте життя, чому людина падає в ті самі гріхи, постійно живе. Я завжди задаю питання, чому постійно з року в рік? Знайшов відповідь. Якщо Христос не буде вести тебе в освяченні, зростати в тобі в освяченні, ти будеш постійно в ту петлю попадати, в яму, в той капкан. Ти будеш думати, Господи, чому? Тому що коли зростає Він в нас, коли Він піднімається, коли ми Йому даємо честь і славу, приходить те благословіння. Остання вечеря перед смертю Христа. Ісус, знаючи, що прийшла його година, хоча учні цього не розуміли. А як вони можуть зрозуміти? Як вони всі сиділи і хто буде справа сидіти, зліва. Вони такі всякі думки в них були на небі. Вони рішали собі місця, повноваження. Ісус все рівно в цей час думає про них. Ісус завжди чомусь думає про нас. От я не раз ловлю себе на думці, що б не відбулося, Бог каже, я все рівно маю наміри про тебе які кращі. Завжди думає чомусь Бог про нас. Вмивання ніг. Він встає від столу, бере воду, миє учням ноги. Де ви бачили? Він показує свій приклад, де ви бачили, щоб господар мив ноги своїм слугам. А Ісус показує, як треба робити. Як Бог в тілі людському стає на коліна помить грязні, грішні ноги своїм учням. Показує, що таке служіння. Показує, як треба зростати йому в нас, щоб ми могли те саме зробити, коли прийдеться це зробити, а не торгуватися. Петро стоїть і каже, ти, Господи, митимеш мені ноги? О, ніколи! Петро розуміє, що він робить. Вчора воскрешав мертвих, кормив 5000 людей, він розуміє, хто в тілі. В тілі не просто єврейчик, в тілі Бог. В тілі Бог. Сам Господь в тілі.
Скільки раз Бог хоче тобі помити ноги, послужити тобі, ти кажеш, ніколи. Я сам, я сама. Гордість не дозволяє прийняти благодать. Сьогодні буде причастя, прийми ту благодать Божу. Прийми його прощення. Він говорить на причасті, один із вас зрадить мене, видасть мене. Учні дивляться один на одного, а потім на нього і кажуть, чи не я, Господи? Чи не я, Господи? Чують на весь стіл. Він подає кусок хліба Юді в знак честі, але Юда виходить в ту ніч. Страшний вечір, страшна ніч. Коли всі мають бути разом. Коли Пасха об'єднує всю родину, Пасха роз'єднує, Пасха ставить на місце і показує, хто належить небу, а хто належить аду. Пасха – це розподіл. Це розподіл, який роз'єднує і показує, за чиїм столом, навіть якщо Ісусовим столом сидять люди, але всередині вороги, вони виявляться, питання часу. Він встановлює новий заповіт, під час вечері бере хліб, чашу. Браття, йдіть, беріть хліб, чашу. Це тіло, яке за вас ломається, чаша – це кров нового завіту, що проливається за багатьох. Коли ми будемо приймати, давайте встанемо, сядь, будь ласка. Коли ми будемо приймати причастя, я одного хотів би просити. Хай через це причастя Він зростає в нас. Дайте йому місце зростати в вас. Скажіть йому сьогодні, зростай в мені у відносинах моїх з чоловіком. Зростай в мені в відносинах моїх з жінкою. Зростай в мені у відносинах моїх з дітьми. Діти так само, зростай, Христос, у мені. Нам треба умилятися, Бог через чашу і хліб промовляє нам сьогодні, що Він сам умолився і просить нас умолитися сьогодні.
Якщо він не буде зростати в наших сім'ях, вони будуть тріщати. В них не буде відносин. Ти можеш обвинувачувати свого чоловіка, свою жінку, що хочеш називати, в чому хочеш винуватити. Але коли буде він у відносинах зростати між вами, в вашу сім'ю прийде мир Божий. Так само в служінні, друзі. Хто ще не прийняв рішення служити Богу, сьогодні прийме рішення. Коли він буде зростати в тобі, ти дасиш місце і скажеш: використовуй мене, мої руки, голова моя, ноги мої, тіло моє для твоєї слави, Господь, для тебе, Боже. Карман мій, будь-що, все, що є. Дім, який ти мені дав, хай там люди збираються твоєї слави. Квартирку, яку ти мені дав, хай там люди збираються, двоє, троє, для того, щоб там каялись люди. Ти дав мені вплив на роботі, я буду свідчити, я буду показувати на тебе агнець Божий. Івана була велика бібліотека досвіду, знань, впливу. Іван був сильний. Він міг би взяти мікрофон і 9 годин 10 викладати, розказувати свою історію. Він нічого не зацепив. Він нічого не сказав, не про свого батька, про свою маму, не про свій рід благословенний, родинний. З покоління в покоління левіти, священники, які були поставлені Богом. Він нічого не згадав, друзі! Я читав ці історії, я перечитував їх поперек, зліва направо, справа наліво. Я не побачив там ніде. Іван нічим не кичився. Іван нічим не хотів здивувати своїх сучасників, які запитували, хто ти? Все, що Іван сказав. Ось агнець Божий. Йому зростать, а мені умалятися. Я хочу, щоб ти сьогодні в своєму серці, приймаючи хліб, чашу, ти міг сказати: Господи, я буду умалятися, щоб ти зростав у мені. І я навчуся, як ти мовчати. І я навчуся, як ти слухати, щоб ти зростав, а не перебивати, давати відповіді. Радити, коли тебе ніхто не просить. Що ніхто не спів тебе задати питання, ти вже радиш. Я буду, як Ісус, давати йому місце. Служити, як Він. Старатися. Я буду, як Іван, казати: ось агнець Божий, хай послужить вам. Молимося за хліб і благословляємо чашу.
Благословенний Ти, Господь наш, Цар Всесвіту, благословенне ім'я Твоє. Преклониться перед Тобою всі коліна, все людство. Всі воздадуть Тобі славу, бо Ти є наш Творець. Благослови цей хліб, який Ти виростив із землі, і дай нам його вкусити, як образ тіла Твого за нас ломимого. Амінь.
Амінь.
Це, Господь, кров Твоя. Це є свідчення того, що Ти дав нам вічне життя. І це життя в Сині Твоєму, Ісусі Христі. Хто має Сина, той має вічне життя. Хто не має Сина, і життя не має. Дякую Тобі, Господь, за цю честь і можливість розділити з Тобою цю чашу крові Твоєї. Амінь.